Вийшла совонька на лови, день осінній пролетів, він був теплий і чудовий, сонце ніжно пір'я грів. Цілий день сова дрімає і чекає темноти. Серед ночі десь літає, як і друзі кажани. Любить сонька літати, полювати до зорі, хоче зайчика впіймати, та він спить собі в норі. Мишка шарудить у листі, чує й бачить, все сова, очі зблиснули зористі, ох, тікай, бо жде біда. Вийшла совонька по лови, крила понесла увись, а за нею інші сови під небеся піднялись.